В економічній і фінансовій літературі останні 15 років з'явився ряд термінів, які відображають колосальне зростання ролі і значення фінансово-монетарного фактора в усіх сферах життя світової економіки. Фінансова цивілізація, фінансова економіка, фінансоміка. До визначення сутності цього цивілізаційного феномена звертаються філософи, теоретики, економісти та уся фінансова наука. Фінансова економіка породжує прямо протилежні реальній товаропродукуючій економіці процеси і демонструє свою економічно владну сутність, відводячи реальній економіці роль підсобного працівника в ринковій економічній системі. Закони фінансової економіки формують новітню економіко-фінансову структуру з безліччю загадок. У цьому понятті фіксується формування і функціонування зовні самостійної і відокремленої від реальної товаропродукуючої економіки сфери, яка живе за своїми власними законами і сама створює вартість більшу, ніж була інвестована. Ірраціональні і реальні перетворені зовнішні форми буття фінансової економіки вуалюють її сутність та її об'єктивну залежність від реальної економіки. Зазвичай ринкова система складається з товаропродукуючої, реальна фізична економіки, виробничий капітал, та фінансової економіки. Перша, у свою чергу, поділяється на виробництво товарів та виробництво послуг. Друга представляє собою ринки капіталів. Сьогодні ми з вами будемо розкривати саме це поняття – ринок капіталів. Поговоримо про його складові, інструменти та механізми. Почнемо. Ми з вами вже пройшли історичний екскурс розвитку фінансової системи. Лише трохи підсумуємо. Зараз світ працює в умовах неоліберальної моделі економічної глобалізації. Після розпаду СРСР і соціалістичної системи глобальний фінансовий капітал став панівним на світовому конкурентному просторі та у своєму розвитку пішов шляхом небаченої експансії, трансформації і метаморфоз. Глобалізація та глобальна інтеграція призвели до зрощування структур реального виробництва, особливо транснаціональних компаній, зі структурами обігу, фінансово-економічними структурами і системами. Гіперфінансіалізація глобальної економіки та глобальна криза надвиробництва і надспоживання фінансових ресурсів є закономірними злоякісними результатами цього небезпечного напряму розвитку. Головним соціально-економічним, геополітичним і геоекономічним результатом такого розвитку стало завершення формування глобального фінансового олігархату та глобальної влади грошей. При цьому самі світові гроші перетворилися на штучні і віртуальні, що відкрило шлюзи для гігантських потоків Надлишкового фінансового капіталу та незнаного в економічній історії явища гіперфінансіалізації глобального економічного обороту і розвитку. Запущено катастрофічний механізм повного підпорядкування реального економічного сектора інтересам глобальної фінансової олігархії. Виникла нова форма експлуатації – експлуатація національних капіталів з боку глобального олігархічного капіталу. Світовий економічний розвиток останніх років характеризується посиленням відпливу капіталів із продуктивного реального виробництва у фінансову сферу, де реальна суспільна вартість не створюється. Фінансова глобалізація та її трансформаційний різновид фінансово-олігархічна глобалізація породили унікальний історичний феномен – гіперфінансіалізацію глобального економічного обороту і процесу глобального розширеного відтворення. Величезні масштаби вивезення національного капіталу, перехід реального економічного сектора від торгівлі товарами до торгівлі грошима та їхніми штучними замінниками, подальший відрив фінансового сектора від реальної економіки та її віртуалізація – все це прояви негативного впливу фінансового сектора на реальну економіку. У нашому відеокурсі ми будемо розглядати у першу чергу банківські і фондові ринки, тому що саме ці сегменти виконують такі функції, що випливають з визначення ринку капіталів як ринку, що мобілізує, розподіляє і перерозподіляє заощадження населення і трансформує їх в інвестиційний капітал, що забезпечує розширене відтворення і економічне зростання реального товаропродукуючого сектора економіки. Маємо визначити основні проблеми ринку капіталів і шляхи їх вирішення. У більшості сучасних національних фінансових систем домінує одна з двох основних моделей фінансових ринків – банківська континентально-європейська або фондова американська. Для банківської моделі притаманне переважання депозитних інститутів як основних фінансових посередників, що концентрують потоки заощаджень та інвестицій. У країнах, де склалася фондова модель, трансформація заощаджень в інвестиції відбувається на фондових ринках. Основними фінансовими посередниками цієї моделі є страхові компанії, пенсійні, венчурні, взаємні фонди, інвестиційні банки та компанії. Не останню роль відігравають і фізичні особи, що здійснюють операції на фондовому ринку як особисто, так і за допомогою брокерів і дилерів. Вивчення історії формування національних фінансових ринків розвинених країн є необхідним для розробки оптимальної моделі ринку капіталів України.
Яскравим прикладом динамічного розвитку завдяки банківській моделі є Німеччина та Японія. Однак це пов'язано з нерозвиненістю фінансових ринків цих держав у післявоєнний період і відповідно необхідністю залучення банківської системи у фінансування і управління промисловими компаніями. Тобто банки і банківський сектор став вирішальним інститутом розвитку ринку капіталів цих держав лише завдяки специфіці їх історичного розвитку. У США, наприклад, відбувся бурхливий паралельний розвиток фондового ринку і банківської системи. Великі позичальники, представлені як приватним сектором, так і державою, дали можливість залучити додаткові фінансові ресурси за допомогою інструментів фондового ринку, тоді як дрібні та середні позичальники зверталися до банківських кредитів. У дослідженнях світових вченів-фінансистів національної фінансової архітектури найчастіше виділяються два типи завдань: опосередкування потоків заощаджень, що виникають у процесі господарського зростання, і трансформація їх в інвестиційні ресурси, і створення нової купівельної спроможності в економічній системі і як наслідок формування передумов для переходу до вищого рівня ділової активності. Перше завдання вирішується як банківською, так і фондовою моделлю фінансування. Проте друге традиційно пов'язано із банківським капіталом. Дослідження історії свідчить про неоднозначність висновків стосовно ефективності банківської чи фондової моделі, оскільки завжди необхідно враховувати специфіку розвитку тієї чи іншої держави взагалі. Вивчаючи історію, ми можемо зробити наступні висновки. Перше, деякі країни, наприклад, Німеччина та Японія, є яскравим прикладом динамічного інвестиційно-інноваційного зростання структурної перебудови економіки за допомогою банківської моделі ринку капіталів. Друге, інші країни, такі як США, Канада, Велика Британія, досягли тих же цілей за допомогою фондового ринку. Фінансування росту та інновацій з джерел цінних паперів було ефективніше, ніж банківське. Третє, аналіз загальних макроекономічних параметрів цих найбільш розвинутих ринкових економіках світу не дозволяє однозначно судити про переваги окремих моделей. Четверте, фондова модель фінансування позитивно впливає на алокацію капіталу в межах одного року. Банківська домінує у разі тривалих інвестиційних рішень. В основі національної моделі ринку повинні знаходитись особливості функціонування окремих секторів економіки і структури їх фінансування, міра інституціонального розвитку і загальна економіко-політична ситуація. Шосте. Реформування фінансової архітектури повинно базуватися на вирішенні таких завдань: забезпечення ефективного контролю за рухом капіталу, забезпечення достовірної інформації, подолання офшорної моделі фінансових ринків, удосконалення регулювання та нагляду за діяльністю інститутів банківського сегмента і фондового ринку. Закономірності розвитку фінансових ринків економік країн світу дозволяють визначити його можливі риси, які через певний час набуде більшість держав.
Уніфікація фінансового сектора, тобто формування подібного набору фінансових корпорацій, квазікорпорацій, які забезпечують рух фінансових потоків між державою, нефінансовими корпораціями і домогосподарствами, формування інформаційної прозорості і подолання інформаційної асиметрії, що забезпечується єдиними методиками виміру, посилення конкуренції між окремими суб'єктами фінансового сектора, що приведе до необхідності комплексного надання фінансових послуг на кшталт фінансових супермаркетів, монополізація фінансових ринків, що полягатиме у концентрації фінансових операцій у окремих центрах, розширення кола користувачів послугами виробників цих послуг через електронні мережі та інтернет, формування нової глобальної архітектури фінансового сектора. Сублімуючи матеріал попередніх лекцій, зазначимо, що світова архітектура в умовах глобалізації визначається передусім такими сценаріями. Перше – однополярна структура зі збереженням США статусу лідера світової економіки. Друге – мультиполярна архітектура, випереджальний розвиток інших економічних центрів, наприклад, Китай. Третє – аполярний світ, в якому визнається право на ексклюзивність кожної країни, де не прийнято розподіляти країни на розвинуті країни і країни третього світу. По суті, вся економічна історія 20-го, початку 21-го століття – це пошук міри і форм втручання держави в економічне життя суспільства. І маятник розгойдувався між двома крайніми точками – саморегулюванням ринком і регулюванням з боку інститутів держави. І в разі явного порушення цієї міри, що призводило до гострих диспропорцій в економіці та її окремих секторах, тобто до кризи, починався пошук нової міри, і маятник гойдався в протилежну сторону. У середині нульових років 21 століття стає вочевидь, що міра знову порушена. Світова економіка та її національні складові захлинулися від свободи ринку і неконтрольованого зростання фінансоміки. Ринкові регулятори не змогли впоратися із встановленням пропорцій суспільного відтворення в цілому і пропорцій між реальним і фінансовим секторами з неконтрольованою свободою ринків капіталу. Був потрібен пошук нової міри ринкового та неринкового регулювання. Отже, особисто на мою думку, і так думаю не лише я, маятник спрямується в бік посилення втручання інститутів держави, як тих, що вже склалися, так і створених нових, в економічні і фінансові процеси з пошуком нових відповідних сучасним реаліям форм, методів і важелів регулювання. Повертаючись до суті ринку капіталів, ринок капіталів – це ринок, де купують і продають фінансові засоби, гроші, акції, облігації, векселі та інші цінні папери. Ринок капіталу, фінансовий ринок, є найдосконалішим з усіх ринків. Він унікальний уже тим, що його суб'єктами у наш час стали майже всі учасники господарського життя – підприємці, споживачі, органи державної влади і місцевого самоврядування, громадські організації тощо. Об'єкти, що торгуються на ньому, є відносно однорідними, а це прискорює укладання угоди, зумовлює його більшу передбачуваність. Він визначає практично єдину для усієї країни і міжнародної спільноти ціну, позичковий процент, курс акцій, обмінний курс валют тощо. Чудова комп'ютерно-інформаційна облаштованість забезпечує йому найвищий ступінь конкурентноздатності, для кожного відкрита можливість вільного входу і виходу з цього ринку. Ринок капіталу є і найчутливішим до загального стану економіки, причому як національної, так і світової. Він найпершим і найбільшою мірою реагує на події, пов'язані з ефективністю господарювання, політичним життям, законодавчими нововведеннями, природно-кліматичними процесами, епідемічними спалахами, терористичними атаками тощо. Його надзвичайна чутливість до всіх змін у житті суспільства і природі пов'язана саме з тонкощами людської психіки, споживчими устремліннями, жадобою швидкого збагачення, а також намаганням уберегти грошові заощадження від знецінення, інфляції. Ринок капіталу заслужив собі репутацію і найризикованішого. Він здатен швидко не тільки збагатити людину, а й розорити її, позбавити, приміром, житла, нажитих коштовних речей тощо. Він жорстко дисциплінує своїх суб'єктів, змушуючи їх бути особливо відповідальними, підприємливими. Головними інструментами ринку капіталів фінансового ринку є боргові зобов'язання, заставні, акції, облігації корпорацій, цінні папери центральних і місцевих органів влади, гроші тощо. Ринок капіталу дуже складний за своєю структурою. У спрощеному вигляді у складі ринку капіталів можна виділити такі основні підрозділи. Перше – ринок грошей або кредитний ринок. Друге – ринок цінних паперів або фондовий ринок. Третє – валютний ринок. Четверте – ринок золота та інших дорогоцінних металів. П'яте – страховий ринок. Ринок капіталу є важливим для економічного розвитку кожної країни. Він забезпечує довгостроковим капіталом приватний та державний сектори економіки. Основні економічні функції ринку капіталу полягають у сприянні інвестиційному розвитку, економічному зростанню, оптимізації функціонування фінансових послуг та підсиленню корпоративного управління. Фінансові ринки взагалі та ринок капіталу зокрема здійснюють важливу економічну функцію спрямовування коштів від людей, які не мають продуктивних можливостей для інвестицій, до людей, у яких такі можливості є. У такий спосіб фінансові ринки здійснюють внесок у підвищення виробництва та ефективності у всій економіці. Ринок капіталу сприяє розвитку галузі фінансових послуг шляхом встановлення цін на активи у процесі Торгівлі між покупцями та продавцями, забезпечує ліквідність та можливість конвертувати фінансові активи у грошові кошти. Крім того, ринок капіталу зменшує витрати на проведення фінансових операцій шляхом зведення покупців та продавців фінансових активів разом, таким чином зводячи до мінімуму явні витрати на пошук посередників. Також знижуються витрати на отримання інформації щодо переваг фінансових активів, оскільки з'являється спеціалізована установа для більш ефективного надання інформації. Фондові біржі, брокерські контори та інвестиційні банки приносять економічну користь та сприяють покращенню корпоративного управління. Фондові ринки також слугують термометром діяльності компаній, даючи можливість менеджменту компаній, акції яких зареєстровані на фондовій біржі, отримувати ранні сигнали про динаміку ціни на акції, оцінювати досягнення та вживати заходів для виправлення ситуації. Належне функціонування фінансової системи пов'язане з економічним зростанням. Країни з великим банківським сектором та активним фондовим ринком мають тенденцію до швидкого зростання порівняно з країнами з недостатньо розвиненими фінансовими ринками. Ринки капіталу, які включають ринки акцій та облігацій, визначаються як ринки для цінних паперів, на яких компанії та уряд можуть залучити довготермінові кошти. Ринок капіталу також виконує важливі соціальні функції. Перше, забезпечує інвестиційні можливості для населення, як прямі особисте придбання акцій, облігацій, так і опосередковані через компанії з управління активами та недержавні пенсійні фонди. В цьому контексті ринок капіталу підсилює розвиток недержавних інститутів, що доповнюють державну пенсійну систему. Друге, залучає населення до розподілу прибутків підприємств. Це робить важливий внесок у напрямку більш справедливого розподілу доходів в суспільстві. Розвинений ринок капіталу зазвичай розглядається як конкурент сектора комерційних банків, оскільки вони конкурують за збереження та інвестиційні можливості. Проте у сучасній фінансовій системі спостерігаються доповнюючі взаємозв'язки між ринком капіталу та банками, оскільки вони обирають різні сегменти фінансових ринків та концентруються на різних типах клієнтів. Наприклад, малі нові ризиковані компанії отримують фінансування від банків, тоді як великі компанії роблять це на ринку капіталу. Інший приклад взаємодоповнюючого характеру зв'язків – це іпотечне кредитування, коли банки покладаються на ринок капіталу для емісії іпотечних кредитів через секюритизацію. В розвинених країнах обидва фінансові сектори, ринок капіталу та банківський сектор, добре розвинені. З 8 серпня 2022 року в Україні повноцінно запустили роботу ринків капіталу. Це означає, що професійні учасники ринків майже без обмежень можуть проводити свою діяльність попри Воєнний стан в країні. Професійні учасники ринків капіталу – це юридичні особи, які провадять на ринках капіталу визначену законом діяльність на підставі відповідної ліцензії. До професійних учасників ринків капіталу належать компанії з управління активами, інвестиційні фірми, депозитарні установи, зберігачі активів інститутів спільного інвестування, оператори організованих ринків. Діяльність професійних учасників ринків капіталу підлягає ліцензуванню та жорстко контролюється державою. Професійною діяльністю компаній з управління активами є діяльність з управління активами інституційних інвесторів. Вона спрямована на залучення інвестицій з наступним вкладенням їх в активи, аби зберегти та примножити кошти інвесторів. Компанії з управління активами надають послуги інститутам спільного інвестування. Інститути спільного інвестування, пайові та корпоративні фонди самостійно не мають права провадити діяльність. Майже всі функції в їх інтересах виконують компанії з управління активами. Вони також проводять бухгалтерський облік результатів діяльності інститутів спільного інвестування, укладають правочини в інтересах інститутів спільного інвестування, розпоряджаються їх рахунками, подають звітність. Компанії з управління активами відіграють значну роль в залученні коштів інвесторів та успішному функціонуванні інвестиційних фондів, при рості та збереженні їх активів. У випадку, коли необхідно придбати або продати фінансові інструменти, не обійтись без інвестиційних фірм. Професійною діяльністю інвестиційних фірм є діяльність торгівлі фінансовими інструментами. Інвестиційні фірми виступають посередниками під час укладання угод щодо переходу прав власності на фінансові інструменти, шукають покупців за замовленням клієнта, стежать за відповідністю угод умовам чинного законодавства. До слова, згідно з ним, без інвестиційної фірми неможливо укласти правочини щодо купівлі-продажу фінансових інструментів, окрім випадків, визначених законом. Існують випадки, коли угоди щодо купівлі-продажу фінансових інструментів укладаються на організованих ринках. Для забезпечення діяльності організованих ринків існують оператори організованих ринків. Такі особи забезпечують функціонування організованих ринків, допускають інвестиційні фірми та інших осіб до участі в торгах, розробляють та затверджують порядок допуску до участі в торгах, встановлюють порядок допуску активів до торгів, створюють умови для забезпечення розрахунків за результатами торгів. Не менш важливими учасниками ринків капіталу є депозитарні установи та зберігачі активів інститутів спільного інвестування. Більшість цінних паперів існують в електронній формі, їх необхідно десь зберігати. Саме тут знадобиться депозитарна установа. Вона відкриває та обслуговує рахунки в цінних паперах юридичних та фізичних осіб, забезпечує зберігання цінних паперів на рахунках та виконує операції щодо списання або зарахування цінних паперів.
Окремо слід виділити діяльність центрального депозитарію. На відміну від звичайних депозитарних установ, він зберігає цінні папери емітентів. Тобто, коли емітент випускає цінні папери, до моменту відчуження новим власникам вони зберігаються на рахунках в центральному депозитарії. Облік державних цінних паперів забезпечує Національний банк України. Зберігач активів Інституту спільного інвестування здійснює нагляд за відповідністю операцій з активами Інституту спільного інвестування законодавству, регламенту та проспекту емісії цінних паперів. Зберігач фактично виконує контрольну функцію та перевіряє діяльність компанії з управління активами. Роль кожного професійного учасника є важливою для діяльності ринків капіталу. В сукупності вони становлять єдиний механізм, частини якого взаємодіють між собою та забезпечують в результаті задоволення потреб інвесторів. Регулятором діяльності професійних учасників ринків капіталу є Національна комісія з цінних паперів на фондовому ринку. Незважаючи на воєнний стан, комісія активно продовжувала працювати та впроваджувала нові ліцензійні вимоги до діяльності професійних учасників ринків капіталу з метою підвищення якості послуг та впровадження міжнародних норм. Залучення інвестицій для розбудови України – це одне з завдань для кожного учасника ринків капіталу у сучасних умовах. Також, згідно нового закону, підписаного президентом ще у червні 2020 року, структура ринків капіталу поділяється на ринок капіталу та товарний ринок. Плюс розширюється перелік організованих ринків капіталу. Все це більш детально вже у наступній лекції. Дивіться далі.